Сьогодні на Кіровоградщині свій день народження святкує один із наймолодших населених пунктів області. В Голованівському районі селищу Побузькому виповнюється п'ятдесят п'ять років. В жовтні шістдесят першого року минулого століття підписали остаточний документ і створили новий населений пункт. Проте народженню містечка передувала низка обставин і випробувань. Про металургійну перлину у центрі України дивіться далі у сюжеті.
Будівництво селища почалось ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році ось із цього будинку. Проте тоді він мав трохи інший вигляд. Пан Федір перший, хто заклав фундамент майбутньому селищу. На честь першої бригади робітників назвали вулицю, а на фасаді паркану встановили дошку.
Забили колушки і до вечора вже копали траншеї вручну. Ні ескаватора, ні нічого не було. Темпи були сильні. Перший день було дев'ять чоловік там було у нас, на другий день вже було двадцять дев'ять. Люди йшли, люди <laughs> тікали з колгоспів, хто міг, хто. І сюди йшли.
Про створення Побузького почали говорити ще в тридцятих роках, коли тут виявили поклади руди. Проте через Голодомор та Другу світову війну до повноцінних розробок приступили лише у п'ятдесятих. Вирішили створити металургійний комбінат, а навколо нього – містечко.
Построили на, на заводі столовую, заводоуправление, пожарное депо, локо- локомотивовагонне де- депо, а потім уже цеха, остальні цеха.
Над будівництвом заводу працювало дві з половиною тисячі людей. На його створення та запуск з'їхались кращі будівельники, інженери та металурги з усіх куточків тодішнього Радянського Союзу. Через сусідство із річкою Південний Буг в жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року було і названо новий населений пункт Кіровоградщини.
Населеному пункту нікелевого заводу було, був надан статус селища міського типу з присвоєнням назви Побузьке.
Перший феронікель завод виготовив у сімдесят другому році. В складі чергової бригади був Микола Столяров, чоловік пані Клавдії, яка так само з перших днів пропрацювала на комбінаті сорок шість років.
Часи, напевно, в нашому житті всі, хто залишився. Це перший настоящий феронікель. Ось о перший кадр, ось о стоїть задом мій чоловік, який випускав.
Жінка згадує, до дев'яносто п'ятого року завод разом із селищем жив і процвітав, а потім через державну економічну кризу завод зупинили.
Страшні часи, коли посілок повністю мертвий, без отоплення, без нічого. Це були самі найстрашні часи, напевно, в нашому житті, всі, хто залишився. Завод повністю стояв, різали, забирали, вивозили і все.
Лише через шість років люди знову заговорили про відродження підприємства, а вже в дві тисячі третьому з появою нового закордонного інвестора Побузький феронікелевий комбінат запрацював на повну силу і селище знову почало розвиватись. Цього року вперше за всю історію набрали три класи першачків, а на день народження свого містечка діти створили величезну інсталяцію довжиною на всю центральну вулицю.
Ми зобразили церкву, голубів. Голуби – це символ миру, також серце.
Е, Серце це символ кохання, е, любові. Також побажали е, в своєму малюнку ми побажали добра і миру Україні.
Спочатку школярі малювали свої ескізи на папері, а потім за допомогою фарби втілювали задуми на асфальті. Містяни від такого подарунку в захваті.
Ми бачили реакцію, коли люди проходили і дивилися на малюнки, вони були в захваті від е, те, що діти відтворили навіть на асфальті, але це е, яскраві враження справляло і на дітей, і на людей похилого віку, на всі верстви населення.
Більшість малюнків містять образи визначних місць селища та побажання на майбутнє. Діти люблять своє Побузьке і вірять, що їх селище більше ніколи не переживатиме часів занепаду.
Приблизно кожен четвертий працюючий на заводі. Тобто в кожній сім'ї, практично в кожній сім'ї, це буде та людина одна, яка працює. І завод, і посілок – це одне ціле.
Сергій Михайлін, «День за днем».